Вітаю вас, малята! Дітки, ви вже знаєте, що таке професії. А що для кожної із професій потрібно свої інструменти, інвентар, обладнання. Зараз я вам пропоную відгадати загадки. Ряд за рядом цеглу клав, міцно стіну майстрував, стіни й стелю фарбував, наш садочок збудував. Це, дітки, будівельник. А які інструменти йому потрібні? Це і каска, план, рулетка, олівець, кельма, фарба, кисть, цеглини, а також дрель, молоток, викрутка та будівельний транспорт. Слухаємо наступну загадку. Як приходимо у клас, радо зустрічає нас. Вчить читати і писати, рахувати, малювати. Розповість про все на світі. Наш найкращий, мудрий вчитель. Дітки, а що ж потрібно вчителю для праці? Це зошити, журнал, окуляри, ручка, підручники, дошка та крейда, а також глобус. Відгадайте ще одну загадку. Пише безліч він програм з бухгалтерії для мам, сайти створює для тата, гарні ігри для малят. До дизайну має хист, фахівець цей програміст. Давайте знайдемо, що необхідно для його роботи. Так, це, звичайно, комп'ютер, клавіатура, мишка, флешка, ноутбук, навушники. Чудово, малята! Ще одна загадка. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Так, це перукар. А які ж інструменти потрібні перукареві? Ножиці, фен, гребінець. Але найголовніші – це гребінець та ножиці. Отже, дітки, сьогодні я вам пропоную зробити їх із пластиліну. А для роботи нам знадобиться пластилін, стека та дощечка. Візьмемо пластилін будь-якого кольору, я взяла жовтого. Розріжемо його навпіл та розімнемо у ручках.
Розкатаємо ковбаску. Тепер розділимо її ще раз навпіл та кожну з них ще раз розкатаємо трішки тоньше. Ось так ми розкатали однакової довжини ковбаски. Тепер візьмемо одну ковбаску в ручки та зробимо ось такий кружечок. Ось так. І з'єднаємо. І в другий так само, тільки в іншу сторону загинаємо і робимо кружечок. Ось так ми зробили. Тепер з іншого боку ми розплюснемо, зробимо лезо для наших ножиців та трішки загостримо, тому що ножиці трішки загострюються. Ось так. Так само сформуємо лезо ножиць у другої ковбаски. Ось так ми сформували два полотна ножиць. Тепер візьмемо, накладемо один на одного. Ось так. Та сформували ось такі ножиці. Посередині в ножиць що? Вірно, дітки, гвоздик. Тож візьмемо невеличкий шматочок жовтого кольору пластилін, скатаємо кулючку та ось так прикріпимо. Ось такі ножиці ми з вами зробили. Тепер, дітки, будемо робити гребінець. Візьмемо пластилин будь-якого кольору. Я взяла червоного. Розімнемо його добре в ручках. Та так само зробимо ковбаску. Розкачаємо. Ось так ми скатали ковбаску. Тепер з одного боку будемо розплющувати. Ось так ми сформували. Це буде ручка гребінця, а це основа нашого гребінця, до якої ми прикріпимо зубчики. Тож візьмемо ще пластилін такого ж самого кольору, так само розкатаємо в тонесеньку ковбасочку.
Ось так ми розкатали таку тоненьку ковбаску. Тепер візьмемо стеку та будемо нарізати ось такі зубчики. Будемо вирізати їх однакової довжини, тому відрізали один, поставили і так само відрізали. Ось так знову. Нарізаємо однакової довжини зубчики, використовуючи один зубчик. Ось так. Ось такі зубчики ми з вами зробили. Тепер будемо їх прикріплювати. Ось так. До полотна нашого гребінця. Ось такий гребінець та ножиці, дітки, ми з вами зробили. Бажаю вам натхнення та успіхів. До наступної зустрічі. До побачення!